У неповнолітнього студента коломийські правоохоронці виявили 100 таблеток сильно діючого препарату. Це стероїди, які спортсмени можуть використовувати для нарощування м'язів. Як з'ясувалося згодом, ці ліки хлопець придбав також у неповнолітнього. Деталі цієї справи розкажемо у наступному матеріалі.
Працівники кримінальної міліції у справах дітей, патрулюючи коломийські вулиці, зупинили у міському парку двох неповнолітніх. В одного з хлопців, 16-річного студента, виявили 100 таблеток сильнодіючого препарату, який заборонений у вільному продажу.
Встановлено, що даний препарат йому збув інший 16-річний. На даний час особа встановлена, проводиться перевірка і опитується дана особа.
Неповнолітній з благополучної сім'ї, займається спортом. Правоохоронцям пояснив, що ці препарати потрібні спортсменам для нарощування м'язів, тому купив для власного споживання.
На даний час встановлена особа, яка збула цей препарат, а в подальшому буде встановлено, звідки особа. По попередній інформації, вони замовляли десь по інтернету, і тому на даний час вся цепочка вона ще відслідковується, остаточно немає сам звідки джерело, звідки вони це поступає.
Ці ліки, відомі як анаболічні стероїди, в аптеках є, але придбати їх можна тільки за рецептом лікаря.
Тому в вільному продажі їх не може бути і доступ всіх так само обмежений.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 321. Подальшу долю неповнолітніх встановить слідство. Проте в міліції зауважують, що хлопці досягли 16-річного віку, з якого наступає кримінальна відповідальність, і тому вони відповідатимуть перед законом на загальних підставах.